Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас вже двадцяте січня, і я е, хочу подивитися розклад зробити на третю декаду цього місяця, тобто до кінця січня, яка буде обстановка е, у нас. Ну, я хотіла б, звісно, показати іменно Запоріжжя по початку. Давайте ми подивимося, яка у нас буде обстановка. Я зроблю скриньку, початок, середина та кінець декади. Тобто, чим закінчиться, який буде ітог. Будь ласка, карти покажіть мені а, від сьогоднішнього дня і до кінця січня, тобто це, виходить, практично одинадцять днів, грубо кажучи, а, яка буде ситуація для Запоріжжя, навколо Запоріжжя, Запорізький напрямок військовий, яка буде військова обстановка. Початок. Ось будемо ми проходити, люди, препони. Це гора, це труднощі, які ми ніяк не обійдемо, ми будемо їх проходити. Це каже і про обстріли, і про наслідки після них. В общем, все, що ми будемо отримувати. Посередині цієї декади будуть дуже, дуже потужні е, дійствія, дії. Плеть – це е, ну, для військового розкладу це будуть військові дії. Це будуть військові дії, е, вони будуть жорсткими, дуже е, опасними, жорстокими, різкими, такими ривками якимись, якимось такими, знаєте, от стриб, стрибкообразними такими.
Е, ну, як, знаєте, як е, внаслідок після проблем ідуть е, такі загострення, то, то понятно. Ну і дно, що ми отримаємо? Собака. Собака. Собака – це вірний друг, це підтримка, це допомога. І це ще очікування, тобто це буде незакінчена історія. Не закінчена, але вона буде позитивна. Вона не негативна. Тобто тут от розпочнуться ці дії, і вони не закінчаться січнем. Вони перейдуть на лютий. Ось така історія. Да? Січень, я вам казала, що він буде в плані військовому такий м, потужний, потужний. Вроді як е, нічого не робиться, да, але ж це в місті ми не бачимо. А там постійно йдуть артилерійські дуелі. І втримати позиції – це непросте діло. Ну і давайте спитаємо на оракулах, чи буде загроза для самого міста Запоріжжя на цій, в цій декаді. Чи є така загроза місту Запоріжжю в плані е, обстрілу, в плані окупації, заходу ворога в місто, захвату якихось частин місту. Покажіть нам то, будь ласка. А, значить, дивіться, на моє питання по поводу, чи буде загроза місту, а, випала коса. Ну, і я так вам скажу, що ну, загроза як такова, вона, звісно, існує. Звісно, вона існує. Давайте трошки розкриємо.
А, але тут немає такої, знаєте, от, тут не зря тут лежить оця туча, тут немає ясності. Тут будуть, от як я кажу, е, такі стрибок вперед, стрибок назад, шаг вперед, два назад, отак воно буде на тому, на Запорізькому напрямку. Чи існує загроза? Так, вона існує, ця загроза. Але ці зміни, вони не будуть йти кардинально. Е, тут немає цих карт. Жінка – це взагалі пасивна карта. Документи, переписки, це теж, навіть якщо це наказ, то, скажімо так, ось нам іде якесь событие. Давайте ми подивимося, що це буде за событие. Так, буде гостра фаза, буде гостра фаза. Після собаки буде гостра фаза. І ось ідуть пльотки. Тобто дуже можливо, що будуть серйозні обстріли Запоріжжя. Може таке статися, люди. Може таке статися. По пльоткам таке може статися. А, ну і тут дуже велику роль відіграють е, люди, які, е, в принципі, близькі до влади, і вони е, можуть, це наші українці, українці. І це карта роздоріжжя, це карта зрадників також. То е, велика залежність іде від тих людей, які е, при владі, і вони не мають чітку позицію, що можуть продатися. Бачите, опять падає наказ. Ну, дуже неясна тут ситуація. Тут буде ось як по тучам, буде плюс-мінус, плюс-мінус. Е, ця, е, я так вам скажу, що січень, кінець січня і переход на лютий буде жорстока, тяжка ситуація навколо міста. Це показали карти, дивіться. Дуже серйозні карти. І посередині, а ми знаємо з вами, що двадцять п'ятого січня день народження нашого президента Володимира Зеленського. Це якраз припадає на цю середину. То тут щось, щось намічається і дуже таке серйозне для наших хлопців випробування, серйозне для міста Запоріжжя випробування.
Коли будуть масовані обстріли по місту Запоріжжю з можливими руйнуваннями та загибелю людей? Я кладу, починаючи з сьогоднішнього дня. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. Ну, от ми подивилися, тут більш-менш стабільно, що як поклала на башню, тут буде все, якщо навіть будуть обстріли, вони не нанесуть нам суттєвого урону. Тут також після криз падає сад. Тут всі карти позитивні, тут немає, тут стабільна сьогодні ситуація по дому. А корабель – це зміни, по якорю це зміни на довгий час. І гора – це теж довго. Тобто, починаючи з двадцять п'ятого почнуться проблеми. Почнуться проблеми. двадцять шосте. Якщо двадцять шостого буде все добре, то тоді я можу сказати, що двадцять п'ятого ми будемо проходити серйозні проблеми, ем, може в количественному плані, не по часу, а іменно количественно. Обстріли. Ні, тут нема обману. Клевер, двадцять шосте буде все нормально, жінка неактивна карта. Так, я оце згорну, тут все добре. І от з двадцять шостого ми підемо далі. Мені потрібно більш, більше кількість карт. Так, далі двигаємося. двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцяте, тридцять перше. Повторюються карти, бачите? Ну і дивимося. двадцять шосте будуть обстріли. Зміни йдуть. По якорю, вроді, як це довго буде. Ну, скоріш всього, що впродовж дня ми будемо це проходити. Впродовж дня. Впродовж доби. Тут все добре. двадцять сьомого. двадцять восьмого будуть якісь подлі речі. Може, вони не будуть масовані, але щось тут намічається. двадцять дев'яте буде більш-менш спокійно. двадцять шосте, двадцять восьме, тридцяте і тридцять перше. Зараз я отак переміщу. двадцять п'яте, двадцять сьоме, тридцяте і тридцять перше. Тут я не знаю, наскільки буде серйозна річ, але кудись попадуть, напакостять. Тут у нас тридцятого реально буде якась свистопляска така серйозна, але тут по тучам вона може статися, а може і не статися, бо як тучі повернуться, знаєте? Тобто, ну, якось так. А, а ось тридцять першого іде трансформація, ми, то, що ми очікували, іде роздоріжжя. Тобто тут іде ем, трансформація іде на очікування, да, вірні друзі, все хорошо, але тут іде роздоріжжя. Тут будемо вирішувати вже тридцять першого, як що бути. В принципі, ця карта не показує, що тут щось буде погане. М-м, башня, бачите? В общем, не розкриває воно, не розкриває. Так, буде щось по башні, лежать карти, тут роздоріжжя, тут книга, таємниця, життєвий опит, тобто все це до кучі будемо дивитися, тридцять першого підуть якісь зміни. Вони будуть зміни такі, знаєте, тут тобі друзі, тут тобі вороги, тут тобі таємниця, в общем, щось воно тридцять першого таке буде сумбурне. А ось двадцять п'ятого і двадцять сьомого проблеми, тридцятого теж намічаються. Але ми будемо дивитися і побачимо, як воно то буде. Ну, ось така ситуація у нас на оракулах. Тобто по обстрілам ми бачимо, що чотири дня вони будуть якісь такі схильні до напруги, схильні до загострення і до обстрілів міста Запоріжжя. Так, давайте я подивлюся, яка буде ситуація з нашої сторони, які будуть, як будуть працювати наші Зе Се У, наші охоро-, наші захисники на Запорізькому напрямку на цю добу. Ну, ключ в їхніх руках, і вони дуже успішно то роблять, але дуже там іде дуже серйозна боротьба. Дуже серйозна боротьба. Ну, аїсти, тобто це на нашу користь, тут іде все, хлопці справляються. Справляються. І вже довгий час вони справляються і будуть ще справлятися. Ну і давайте подивимося, е- як на цю, до кінця місяця, на цю декаду будуть працювати е- рефія, окупанти на території навколо Запоріжжя, цей напрямок, що вони будуть мати з цього до кінця цього декади? Що вони будуть мати? Ну, по-перше, кольцо, вони об'єдналися там, вони зібралися. Вони туди накопичують сили. Е, але в них вони не, вони не знають, чесно кажучи, як їм поступити і що, який план. Не роз, не зрозуміли плани, вони не знають, що, що як воно буде. Ще не вирішено. І цей хрест показує, що під кінець е, цієї декади буде якесь событие. Чим воно для них закінчиться? Е, серце, зміни і по клеверу. Тобто, ну, по-перше, серце, да, серце падає, і зміни, і по клеверу. Тобто, все ж таки будуть якісь проблеми в них там з їхніми почуттями. А вони будуть якось десь розочаровані, бо собиття буде якесь серйозне, зміни там підуть, собиття підуть дуже швидко. Але я скажу, що вони не дуже розстрояться. По клеверу не дуже. Але клевер – це ще карта, знаєте, вона не, не каже про невеличку радість таку. Це таке е, легкість успіху, легкість успіху, таку, легкий успіх якийсь буде в них. Е, і, ну, маючи на увазі м, невеличкий успіх. Е, легко щось вони візьмуть, щось легко візьмуть, але отут їх очікує змія. Змія, а це е, люди, які Багато цвірінькають, як кажуть, і, мабуть, доцвірінькаються. І тут у них вже почнуться проблеми, але це вже буде лютий місяць. Бо це все вже буде в лютому. Оце вже, все вже буде в лютому місяці. Бо я вже пішла далі цього. Тобто вони зараз будуть накопичувати, накопичувати, накопичувати. Рішення немає, вони будуть стояти, відсилати на Донецьк, на Донецький о, ем, фронт туди людей своїх, і тут тримати, і, в общем, отак туди-сюди, може на Херсонщину трошки, туди-сюди. В общем, в них іде таке роздоріжжя. Але сил багато. По кольцу сил багато в них там. Ну і давайте ми подивимося, будь ласка, карти покажіть мені позитив для нас, для наших військових, для України. Позитив для Запоріжжя на, до, до, на, цю, на цю декаду, позитивна частина. Угу. Вибір. Вибір. Позитивна частина, розвілка – це вибір. І, і також це можуть казати про... Е, ця карта, вона ще, якщо ви кладете, шукаєте зрадників, то вона може показати зрадників. Але тут стоїть вибір для нас. Негатив. Негатив, що ця ситуація буде триматися якийсь час по якорю. Ну і ітогова. Розбите. Ну, бачите, з серця капає кров. Тобто тут будуть у нас якісь розочарування. По ітогу у нас будуть розочарування, а, біль. В общем, щось буде таке поганеньке у нас наприкінці січня з вами. Так що тяжка тут буде ситуація, я вам хочу сказати. Чи буде захват якоїсь частини Запоріж... Запоріжжя, конкретно міста Запоріжжя, а, е, окупантами з Ерефії? Чи буде на, ці, на, цю, на цю декаду до кінця января, січня?
Ні, не буде. Ні. А, до речі, ця карта, вона взагалі каже негатив. Так, є наміри, але ну, ми цього не дозволимо. О, будуть все ж таки, хлопці, це ну, всадник, позитивна карта, і ключ це ми будемо мати ключ від цієї ситуації, і ми її не віддамо. Чи просунуться вони трошки вперед, сюди ближче до міста, до кінця січня? Чи буде така ситуація, що рашисти продвинуться вперед? Ну, по діям я тут не бачу. Тут будуть тільки бажання, будуть прикази до них, буде тільки болтологія, болтологія і ще раз болтологія. Вони там особисто просуватися не будуть. Будуть тільки залякувати, розказувати, новинами носитися, що вони просунулися чи щось там зробили. Ну, в будь-якому случаї це будуть тільки слова, тільки ото в сообществі по птицям, це тільки в сообществі, оце буде по інтернету, людям, по людям розноситися, ну отак от. Що буде з інфраструктурою у нас Запоріжжя на, до кінця січня, чи як буде працювати до кінця січня наша інфраструктура, енергетика? Погано воно буде працювати. Опалення також. Вода. Ну от, бачите, які карти падають. Інтернет, зв'язок, громадський транспорт. Тут більш-менш. Цивільний транспорт. Ну, тут не активна карта, але, в принципі, буде працювати. Цивільний транспорт буде. Все остальне, все остальне, даже, даже, даже зв'язок, інтернет, карти, так, такі собі, знаєте. Туди-сюди буде тіліпатися, коса, зв'язок може бути вообще прерваний десь, перериватися буде. Тут іде у нас по... Е, що у нас перше було? Енергетика, тут опалення, вода. М, по воді проблеми будуть. Енергетика. Ну, тут більш-менш якось буде все собиратися. Інтернет, зв'язок, Ну, цивільний транспорт нормальний. Так, воно поналагоджується, але з водою люди будуть якась проблеми, тому водою запасайте, щоб у вас був запас. А так, вроді, трошки будемо ми то все доводити до ладу, але енергетика ото буде ходити по колу. По колу туди-сюди. На жаль. А я, знаєте, що ще не подивилася? Газ. Давайте зараз гляну газ. Що буде з газом на цю декаду січня? З газом буде теж напряжонка, люди. Ой, подряд прям всі три карти впали з газом. Ніфіга собі. А як це так? Ну, дайте я ще раз помішаю. Не може такого статися, що прям так лягло. Ну, гарно помішати. Бо це ж, виходить, газ, він іде на плити, він іде на колонки. Від колонок гаряча вода, газом опалю, опалювальня йде, підігрівається вода. Тому тут серйозне питання. Давайте газ нам на цю декаду по Запоріжжю. Ой, слава Богу. Трошки буде коливатися, але в цілому, ну, от і проблеми будемо проходити по газу. Але в цілому налагодиться. Налагодиться. Ну, так собі. Нормально. Нормально. То просто погано помішала, бо швидко, хотіла швидко, але треба мішати карти, щоб ото не, не падало чорті що. А потім переживати. Ну, в общем, в цілому я вам показала ситуацію, готуйтеся до неї, водички набирайте, щоб у вас був запасик водички вдома. Бо, бачите, вода якось трошки під питанням, там, в який день вона там виробиться, подивимо, будемо. Ну, на, треба бути готовими. Все, в принципі, на цю декаду я подивилася більш-менш нормально. Але, бачите, загроза існує, чотири дні ми виділили на можливі обстріли будуть, двадцять п'яте під питанням, там теж воно таке іде загострення, гора йде. Так що будемо дивитися. Може воно і пронесе, може для нас то гора не дуже величка буде, подивимось. Все, люди, подивилися третю декаду, сподіваюся, вам зрозуміло все, почуємось, па-па.